Доброго ранку! Сьогодні до нас на заняття знову завітав наш знайомий гість із іншої планети. Згадали, хто це? Це інопланетянин.
Привіт! Мені так сподобалось на вашій планеті, і я далі хочу вивчати вашу мову. Я вже знаю, що існує багато звуків, є мовні і немовні.
Нумо згадаємо, які звуки є немовними. Це звуки природи, машин, людський сміх, кашель. А які звуки є мовними? Це ті звуки, які може вимовити тільки людина. Із цих звуків складаються слова. Але мовні звуки теж є різними. Вони можуть бути голосними та приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Їх лише 6. А, О, У, Е, И, І. Усі інші звуки утворюють за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди – наш язик, зуби та губи. Повторіть за мною. Б, М, З, Ш, К. Відчувайте, як змінюється положення губ і язика. Так і утворюються ці звуки. Вони називаються приголосними. Отже, звуки поділяються на голосні. Це ті звуки, які ми можемо проспівати. А, О, У, Е, И, І. А усі інші звуки називаються приголосними. Вони утворюються за допомогою перешкод, зубів та губ. Пропоную пограти в гру і розселити звуки на різні планети. На одній планеті люблять голосно співати, тут будуть жити голосні звуки. На іншій планеті весь час стукають, грюкають, кряхтять. Тут будуть жити приголосні звуки. Звук А. Який це звук? Голосний. Його можна проспівати. Звук Б. Це приголосний звук.
О. Який це звук? Голосний. У. Цей звук можна проспівати. Це голосний. Ш. Цей звук приголосний. К. Приголосний звук. І. Його можна проспівати, він голосний. В. Перешкода зубів та губ. Приголосний звук. Діти, подивіться і скажіть, хто це? Це жук. Назвемо кожен звук у слові жук. Ж, У, К. Скільки звуків у слові жук? Три звуки. Кожному звуку намалюємо свою клітинку-квартирку, у якій він буде жити. Три звуки, отже й три клітинки. Спочатку заселимо звук, який у слові жук можна проспівати. Жук. Це звук У. Він є голосним. Щоб заселити звук У у клітинку-квартирку, треба визначити, який він по порядку у слові жук. Ж, У, К. Він другий. Отже, у другій клітинці намалюємо червоний кружечок. Так, на звукових схемах позначають голосні звуки. Подивіться, хто це? Це оса. Назвемо кожен звук у слові оса. О, С, А. Скільки звуків у слові оса? Три звуки. Кожному звуку намалюємо свою клітинку-квартирку. Визначимо голосні звуки у слові оса. Це звук О та звук А. Звук О який по порядку? Перший. Малюємо червоний кружечок у першій клітинці. Звук А який по порядку? Третій. Малюємо червоний кружечок у третій клітинці.
Пограємо в гру, яка називається «Упіймай звук». Я називатиму слова, а якщо ви почуєте слово, яке починається на голосний звук, плесніть у долоні. Слухайте уважно. Лимон, абрикос, метелик, оса, хата, огірок, жук, Україна. Ось наш гість і дізнався, що існують голосні та приголосні звуки. Він бажає вам усього найкращого і обіцяє знову до вас повернутися. А на прощання пропонує разом порухатись. А далі буде ваше самостійне завдання. Вам потрібно буде назвати зображені предмети, назвати кожен звук у слові, визначити місце голосного звука і позначити його на звуковій схемі. Чекатимемо результати вашої роботи. Бажаємо вам успіхів і до нової зустрічі!